Просто хочу, щоб ти знав. Я не монстр.
Я маю знати деталі. Розкажіть усе.
Так. <clears throat> Я не знаю. Схоже, він випав з вікна, воно відчинене.
Звіт про розтин непевний. Випадкове падіння буде важко довести. Тому ведеться розслідування більш підозрілих причин. Бо ви єдина, хто там був. І, звісно, ви його дружина.
Стоп. Я не вбивала його.
Річ не в цьому. Ви посварилися за день до його смерті. Ви маєте зрозуміти, який вигляд це має для інших.
Ти маєш розказати все так, як пам'ятаєш. Сам! Ти не жертва!
Чесно, я чоловік, якого зрадили. Я так
Я жорстока! Я не винна, ти ж знаєш це.
Анатомія падіння.